Знайдіть спокійне і зручне місце, де ви можете залишитись на кілька хвилин. Сядьте або ляжте так, щоб вам було комфортно. Закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Повільно, без поспіху. Почніть зосереджуватись на своєму диханні. Відчуйте, як повітря входить в вас через ніс, наповнює легені, а потім повільно виходить через рот. Дихайте повільно і глибоко, дозволяючи кожному вдиху принести спокій, а кожному видиху відпустити напругу. Тепер уявіть, що з кожним вдихом ви втягуєте в себе світле, тепле світло. Це світло наповнює вас зсередини, заспокоює і приносить відчуття глибокого миру. З кожним видихом уявляєте, як ви відпускаєте будь-які негативні думки, тривоги або стрес. Зосередьтесь на своєму тілі. Відчуйте, як кожен м'яз стає м'яким і розслабленим. Ваше тіло спокійне. Якщо ваш розум починає блукати, спокійно повертайте його до дихання. Дозвольте собі бути тут і зараз, відпускаючи всі думки про минуле або майбутнє. Немає нічого, що потрібно робити зараз, окрім як просто бути. Повторюйте про себе на кожному видиху: я спокійний, я в безпеці, я в гармонії з собою. Відчуйте, як ці слова вкорінюються у вашу свідомість, наповнюючи вас спокоєм і впевненістю.
Постійно дихайте спокійно, відчуваючи, як спокій глибоко вкорінюється у вашому тілі та розумі. Коли будете готові, повільно починайте повертатися до теперішнього моменту. Відчуйте своє тіло, рухаючи пальцями рук і ніг. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, відкрийте очі та дайте собі кілька хвилин, щоб звикнути до навколишнього середовища. Ви відчуваєте спокій і гармонію. Це почуття залишається з вами протягом усього дня.